Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Підхоплюю марафон з новинної студії. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я вітаю вас. Тисячі споживачів у південних областях України залишилися без світла внаслідок нічної ворожої атаки дронами «Камікадзе». Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Підрозділи повітряного командування «Південь» збили десять з п'ятнадцяти ворожих дронів «Камікадзе» іранського виробництва. По чотири дрони знищено у небі над Миколаївщиною та Херсонщиною, ще два над Одещиною.
Під час цієї атаки було влучання і є наслідки руйнувань цих влучань. Продовжується рятувальна операція та відбудуться роботи по відновленню енергетичної інфраструктури нашого регіону. Інформації про постраждалих наразі немає.
Руйнування суттєві, відновлювальні роботи тривають. Треба бути готовими до того, що ворог може продовжувати такі атаки. Саме тому ми говоримо про те, що не слід називати об'єкти, вказувати місця, куди вони влучають, оскільки вони намагаються потім добивати.
Через ворожу атаку дронами в Одесі довелося вимкнути світло усім споживачам. З електрикою нині тільки об'єкти критичної інфраструктури. У компанії ДТЕК уточнили, що в області зруйновано одразу кілька об'єктів. Екстрені відключення триватимуть і у населених пунктах по області. А внаслідок ворожих артилерійських обстрілів світло зникло частково і у Херсоні. Без електрики два райони міста, зокрема центр, а також селище Степанівка, повідомляє голова Херсонської обласної державної адміністрації Ярослав Янушевич. Без живлення понад дві з половиною тисячі абонентів. Ремонтні бригади працюють над відновленням мереж. Стали відомі подробиці вчорашнього вечірнього ракетного удару по Сумщині. Проти ночі ворог ударив по Великописарівській громаді. Ракета С триста розірвалася прямісінько в центрі населеного пункту. Потрощено двадцять приватних будинків, багатоквартирний дім, приміщення пожежної частини, відділення банку, п'ять магазинів. Також за минулу добу росіяни сорок вісім разів гатили по прикордонню з мінометів. На щастя, минулося без жертв та руйнувань. Ворог не припиняє обстрілів і населених пунктів Харківщини, що розташовані недалеко від лінії зіткнення та кордону з Р Ф. Протягом доби з артилерії та мінометів окупанти обстріляли Куп'янськ, Золочів, Дворічну, Стрілечу та Берестове. У Куп'янську внаслідок обстрілів сталася пожежа на складських приміщеннях. У Золочеві пошкоджена адмінбудівля, а у Золочівській громаді об'єкт інфраструктури. Жертв і постраждалих, на щастя, немає. Масовані обстріли Торського і Зарічного тривають на Донеччині. За попередньою інформацією, без жертв. Уночі росіяни теж не переставали гатити по області. В Бахмуті двоє поранених. У місті пошкоджено житловий будинок і крамницю, а у Кураховому, Гірнику та Ізмайлівці окупанти понівечили сімнадцять будинків. Під прицілом загарбників опинився й житловий сектор у Вугледарі. Там руйнувань зазнали три будинки. Минулося без постраждалих.
Їхній будинок розгатив російський танк. Уцілілі речі окупанти покрали, а їх самих ледве не занепастили в підвалі разом із односельцями. Родина, яка ще в березні втекла з пошматованої та частково захопленої окупантами Гуляйпільщини, знайшла прихисток у модульному містечку для вимушених переселенців на околиці Запоріжжя. На тисняву не скаржаться. Головне, мовляв, що є дах над головою та усі живі-здорові.
Ось магазини горять, оце все. Ось.
Це ваше село.
Це моє село, Новозолотопіль.
А що з вашим будинком?
Немає його. Знищили. Під'їхали, вигнали і танком трошки. Ну,
Наочні спогади пані Тетяни про той пекельний березень вмістилися у кількох відеозаписах, від яких в неї досі крається серце.
ось горить сільська рада.
Мама двох дітей пам'ятає геть усе, наче то було учора. Росіяни, наче справжні нацисти, зігнали ледь не усе село у підвал.
Ну, сто з чим-то чоловік точно було. Всі там були. Ми там посиділи день чи два, не пам'ятаю вже. Вийти не можна було. Два метри туди, в туалет сходити, два метри вліво, вправо. Все. Сказали, якщо вийдемо далі, буде, снайпер буде працювати.
Згодом ватажок терористів відпустив жінок та дітей.
Двоє наших мужчин підняли кіпіш, кажуть, ну, випустіть ді- жінок і дітей, дайте виїхати. Командиром звали, чи позивний був, його Рубін, жорстокий мужик. І він ото, подумавши, подумавши, у нас сказав, все, хай е, інкубаційні, вибачте, суки, собираються, виїжджають. Він так жінок обізвав.
Разом із родиною сестри вони в десятьох у легковику в'їхали до Запоріжжя. Батько Тетяни, пан Василь, що мешкав у сусідньому вільному селі, зазнав тяжкого поранення.
Сидів під хатою, думав, пронесе. Коли распутінські барани прислали новою поштою подарунок, да, ну, де там чи над головою, чи де чуть збоку, чи снаряд, чи ракета.
Це осколком? Після лікарні, куди його доправили наші вояки, чоловік оселився із родиною у модульному містечку. Тісно, каже тринадцятирічна дочка Тетяни Віолета, та то пусте.
По крайней мере, хоч десь криша над головою є.
Модульне містечко, що з'явилося на околиці міста дві тисячі п'ятнадцятого, розраховане на пів тисячі людей. До двадцять четвертого лютого стояло майже порожнім, а нині густо заселене.
У нас є люди, які приїхали в п'ятнадцятому, шістнадцятому роки, і люди, які приїхали після двадцять четвертого. На сьогоднішній день у нас мешкає десь триста людей.
Родина трохи обживається, придбала навіть портативну газову плитку на випадок вимкнення світла, бо тут усе на електриці.
Отак будемо їсти готувати.
Бо у її розбитому будинку, згадує Тетяна, та по сусідах росіяни украли все, що вціліло.
Починає від носків, ну, Трусами заканчує, можна сказати. Виносили мебель, виносили каструлі, ложки, миски, ну, коротше, все, що у людей є. У мене лічно два холодильника, машинку стиральну теж винесли.
Тетяна зізнається, плани на майбутнє тут не будують, бо ж навіть після деокупації її села повертатися їм поки нема куди.
Будемо надіятися так, що допоможуть відстроїти.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
На Рівненщині браконьєри підірвалися на міні. Інцидент стався у лісі поблизу селища Зарічне, коли двоє чоловіків займалися незаконною вирубкою. На тракторі з причепом під час маневру вони збили попереджувальну табличку про небезпеку, а щойно оговталися після вибуху, кинулися навтьоки. Винуватці не постраждали, однак тепер їх затримали за нелегальну вирубку деревини. Правоохоронці зацікавилися Харківською єпархією Української православної церкви Московського патріархату. Від ранку тривають безпекові заходи в одинадцяти храмах, а також в чоловічому монастирі та двох соборах. В операції задіяні співробітники С Б У, поліції та прикордонники. Її ціль – запобігти підривній діяльності російських спецслужб та попередити розповсюдження ідеології «русского міра». У церквах У П Ц правоохоронці шукають осіб, які, можливо, причетні до зазіхання на державний суверенітет України, а також заборонені предмети. Навіть без шоломів і бронежилетів так новомобілізованих росіян нерідко кидають у бій із українською армією, розповідає очільник Луганщини Сергій Гайдай в ефірі національного телемарафону. І роблять це, аби стримати контрнаступ українських воїнів та виснажити арсенал боєприпасів перед зустріччю на полі бою уже з фаховими російськими військовими. Зокрема, Сергій Гайдай розповів про ситуацію в Білогорівці, одній з найгарячіших точок на Луганщині, селище під постійними обстрілами. Утім, українські захисники міцно обороняють населений пункт.
Натягнули величезну кількість військ, просто там тисячі тих вояків, і вони різні, це і зеки, це і свіжомобілізовані, просто реально дуже багато і техніки підвозно. Вони десь навіть намагаються, <clears throat> ну, достатньо дивний план, але намагаються зробити таку ударну бойове угрупування для того, щоб, можливо, зробити контрнаступ на Куп'янськ.
Сполучені Штати наклали санкції на повітряно-космічні сили Росії через купівлю іранських дронів. Про це повідомив під час брифінгу координатор з питань стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. До санкційного переліку входить, зокрема, дев'яносто четвертий російський державний центр безпілотної авіації, який відправляв свій персонал до Ірану з метою навчитися керувати дронами. Крім того, за словами Кірбі, Сполучені Штати оцінюють можливості для впровадження експортних обмежень проти Ірану, щоб припинити доступ відповідних технологій у цю країну. За даними Американського інституту вивчення війни, Росія дедалі більше покладається на іранські системи озброєння через виснаження свого арсеналу систем високоточної зброї.
Путін хоче використати власні балачки про необхідність переговорів з Україною, щоб дати можливість своїй армії відновитися, а ще аби погіршити стосунки Києва та західних партнерів. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Його аналітики зазначають, що кремлівський диктатор прагне зобразити Україну для союзників як сторону конфлікту, що не бажає йти на компроміс і відмовляється від участі в переговорах. Окрім того, американські експерти переконані, Путін хоче використати переговори і тимчасове припинення вогню лише щоб дати російським військам час для перепочинку перед продовженням своїх операцій. Однак, на думку аналітиків, швидке укладання угоди про припинення вогню, яка дала би змогу російським армійцям відпочити і переозброїтися цієї зими, є вкрай малоймовірним. Він дивом вижив після потужного вибуху цистерн із азотом у Рубіжному та ледь пам'ятає евакуацію напівпритомним, але попри це не полишає надії знайти своїх рятівників, щоб просто сказати «дякую». Проєкт Д Н К «Свої на С Т Б» продовжує допомагати українцям віднайти тих, із якими їх роз'єднала війна. Наступна історія про кондитера Олега, який, крім людей, що врятували його, шукає ще й утрачену під час евакуації записку з ім'ям своєї біологічної матері.
Життя професійного кондитера Олега на до та після поділив гігантський стовп рудого пилу. п'яте квітня. Росіяни вкотре гатять по тоді ще не окупованому місту Рубіжне.
Цистерни з азотом біля нашого будинку, де ми мешкали, у нас проходила колія, на якій стояли цілі ешелони, вибухнули цистерни, тому рознесло, як то кажуть, весь мікрорайон.
Угу.
Це все, що лишилося від їхнього будинку. Під час вибуху Олег із літньою мамою саме були вдома, їхня квартира на першому поверсі.
Нас отак шуранули, і коли мене облило стеклом гарячим кругом, вся, вся в кроваті лежала. У мене оце глаз до сих пор не проходить. У мене кров'ю істікала вся пол голови.
Олегу теж сильно посікло обличчя і серйозно поранило руку. Він мало що пам'ятає з того дня.
Як мене вже зшивали в Сєвєродонецькій лікарні, все, більше я нічого не, не розумів. І не розумів аж до наступного ранку, коли в Сєвєродонецьку почався потужний обстріл.
А далі термінова евакуація і потяг на захід країни.
Все життя залишилось там, життя вигоріло. Це, це такий кошмар, коли, коли тобі кожної ночі сниться твій дім. Ночі якось прокидаєшся і, і розумієш, що цього вже нічого нема. Воно все. І будинка нема.
Дорогою поранена літня мама у записничку, церковному молитовнику, пише ім'я біологічної матері Олега. Чоловік уже давно знав, що батьки йому не рідні, однак ніколи до цього не шукав кровних.
І це, це такий біль, це така трагедія мого життя.
Та під час евакуаційної метушні записка губиться, а згодом помирає названа матір Олега.
Взрывы, взрывы, вели все время.
Батька він поховав ще у Рубіжному.
Під час війни Пішов в життя мій батько. Я був змушений хоронити його під час обстрілів, коли на кладовищі просто вилітали з коренем сосни.
Відтак втрачена у потязі записка єдина надія чоловіка знайти свою рідну матір. Окрім неї, чоловік ще шукає і своїх рятівниць.
Ну, і коли мене облило стеклом гарячим.
Сусідку, завдяки якій їх із мамою знайшли під завалами, і хірургиню, яка зшивала йому руку. Аби віднайти їх, звернувся на проєкт Д Н К «Свої», який допомагає українцям знайти тих, із ким розділила війна.
Історії, вони сипляться на нас звідусіль. Да? І я ж я кажу, і в пошту пишуть, і телефонують, і десь ми щось підчитали в інтернеті, і побачили в новинах. Тобто намагаємось якби допомагати е, тим людям, де от ми найбільш необхідні.
Тут дуже-дуже соціальна місія проєкту. І це відчувають всі в команді. І саме тому всі викладаються, ну я не знаю, на п'ятсот просто відсотків.
Про голку в купі сіна.
Наші журналісти змогли знайти.
Страшні подробиці тих пекельних днів у Рубіжному
Он весь в крови, руки все обожжены у него полностью, все в кровище.
та про незламність.
Не лишаю цю мрію, що я підлікуюсь, все ж таки відкрию свій кафетерій. Життя буде тривати, і буде перемога, і буде мир.
Дивіться уже завтра о вісімнадцятій п'ятдесят на С Т Б. Аліна Матвійчук, Євген Задоя, програма «Вікна С Т Б».
Нас вже везли через всю країну на рятівний захід.
Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Наступний випуск уже за п'ятнадцять хвилин. Марафон триває. Передаю ефір Яні Брензей та її гостям. Яно, будь ласка.